Всім привіт! Ви на каналі ДЕМ. Я працюю в таксі декілька днів після навчання в середньому по дві години. Працював, коли є коефіцієнти, переважно з ранку з семи-восьми і ввечері в п'ять-шість. В цьому відео розкажу про свій дохід і порахуємо можливий дохід за день, а потім і за місяць. Я записував кожен день, коли працював, і так за вісім днів роботи, звичайно не увесь робочий день, а по декілька годин, в мене вийшло дохід в середньому по триста-чотириста гривень. А разом за вісім днів дві тисячі шістсот вісімдесят одна гривня, но чиста прибыль получилась тисяча триста дев'яносто одна гривня. Відстань, яку я проїхав, триста сорок п'ять кілометрів. Ось дохід в програмі Болт по дням і за весь місяць. Тепер порахуємо, скільки можна получити за годину. тисяча триста дев'яносто одна гривня чистого доходу ділимо на шістнадцять годин, які я працював, дорівнює по вісімдесят сім гривень за одну годину. Це на автомобілі Daewoo Sens на бензині з рохо-, розходом по місту десять літрів, і я учитував процент болту в п'ятнадцять відсотків і чайові, які залишали. Чайові дають не всі пасажири, зазвичай це до п'яти гривень, но часто залишають і двадцять-тридцять гривень, один раз навіть п'ятдесят. Це за сорок поїздок, які я виконав. Тепер давайте порахуємо дохід за день і за місяць при роботі у вісім годин двадцять чотири дні в місяць. вісімдесят сім множимо на вісім годин, получається шістсот дев'яносто шість гривень за один день. Потім шістсот дев'яносто шість гривень множимо на двадцять чотири, получається шістнадцять тисяч сімсот чотири гривні за місяць. Але я працював, коли є коефіцієнти і більший спрос. Тож, якщо працювати увесь день, я б розраховував на дохід в чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч. І не забувайте про амортизацію автомобіля. Заробити по двадцять тисяч і більше реально при роботі більш ніж вісім годин, і якщо працювати на вихідних, то можна заробити і більше. Потім, якщо у вас буде автомобіль на газу, то прибыль збільшується процентів на двадцять, а це при шістнадцяти тисяч сімсот гривнях уже буде приблизно двадцять тисяч. Звичайно, можуть бути і додаткові розходи, бо це автомобіль, який зношується, і на дорозі може случитись все, що завгодно. Але і заробити реально доларів п'ятсот за місяць. Но не забувайте і про недоліки роботи, які можете подивитися в моїх відео. Дякую за перегляд і гарної роботи!